Вітаю! Сьогодні хочу нагадати про історію пошуку студентки Аліни Божко, яка загадково зникла майже рік тому у Волинській області. Ситуація дуже складна, але ми все ще сподіваємося, що дівчину вдасться знайти, і поки є бодай найменший шанс розшукати Аліну, пошуки обов'язково мають тривати. У практиці служби розшуку дітей бували такі випадки, коли зниклу дитину вдавалося знайти через місяць, рік або навіть кілька років пошуку. Нагадаю, що Аліна зникла 17 лютого 2024 року. Дівчина відпочивала разом із друзями на природі поблизу села Угриничі. Ось це фото зроблене за кілька годин до зникнення дівчини. Близько 14-ї години Аліна відійшла у ліс, однак назад не повернулася.
Друзі кажуть, що це було її рішення. Вони відпочивали, і вона пішла в невідомому напрямку. Потім вони схаменулися і почали її пошуки.
Друзі стали шукати і гукати Аліну, однак, на жаль, її ніде не було. Тож вони звернулися по допомогу. До пошуків негайно долучилися сотні людей – це правоохоронці, рятувальники, військові і просто небайдужі місцеві. Обстежувалися лісосмуги, чагарники, прибережні зони та болотиста місцевість. І тоді це дало певний результат. Вдалося знайти речі дівчини. Гаманець з ID-паспортом, пов'язку на голову, а також пальто Аліни. Воно лежало у лісі за 7 кілометрів від місця, де її бачили востаннє. На жаль, більше жодних зачіпок не знайшли. Увесь цей час пошуки не припинялися і вони досі тривають. А у свою чергу односельчани розповіли, що Аліна з благополучної родини, а у навчальному закладі, де вона вчиться, її характеризують як дуже хорошу та спокійну студентку.
У неї не було жодних конфліктів в групі. Вона життєрадісна, весела дівчинка, ходила на заняття. До Нового року вона проживала у нас в гуртожитку. Аліна дотримувалася правил проживання і на уроках була постійно.
Також відомо, що влітку 2023 року на війні з російськими окупантами загинув 20-річний наречений Аліни. Після цього дівчина повернулася до навчання і весь цей час намагалася оговтатися від такої втрати. Ми дуже сподіваємося, що Аліна знайдеться, і у свою чергу робимо для цього усе від нас залежне. А найменше, чим би ви могли допомогти у цій ситуації, це зробити репост і поділитися цим відео у своїх соціальних мережах. Чим більше людей побачать інформацію про зниклу дівчину, тим більше буде шансів її розшукати. І, звісно, прошу ще раз уважно вдивитися в обличчя Аліни. Вона середньої статури, у неї світле волосся та зелені очі. Якщо вам відомо бодай щось про Аліну Божко, будь ласка, не зволікайте і одразу повідомте нам на гарячу лінію за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Також ви можете написати нам на сайт або у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. І хочу зауважити, що у пошуку немає неважливої інформації. Будь-яка дрібниця, будь-яка деталь може стати вирішальною. Тож дуже сподіваємося на вашу допомогу, увагу і небайдужість. І, будь ласка, поширте це відео. І насамкінець, звично прошу вас зайти на сайт служби розшуку дітей. Тут ви можете побачити фото усіх хлопчиків та дівчаток, які зараз перебувають у розшуку. Не будьте байдужими, приділіть усього кілька хвилин вашого часу і вдивіться уважно в обличчя цих дітей. Усі вони зникли безвісти, але з вашою допомогою ми можемо їх розшукати. Якщо ж ви знаєте якусь інформацію про когось із них, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. З усіх мобільних операторів в Україні дзвінки безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.